33 стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер 32. Домінуй через покору. Будь-яка спроба згинати людей до вашої волі є формою агресії. А у світі, де політичні міркування є першорядними, найефективніша форма агресії – це найкраще прихована агресія за покірним екстер'єром. Щоб слідувати пасивно-агресивній стратегії, ви повинні здаватися, що йдете разом з людьми. Але насправді ви домінуєте над ситуацією, ви не зобов'язані, навіть трохи безпорадні, але це тільки означає, що все обертається навколо вас. Деякі люди можуть відчути, що ви робите, і розсердитися. Просто переконайтеся, що ви замаскували вашу агресію достатньо, щоб ви могли заперечувати, що вона існує. Пасивна агресія – це популярна стратегія. Ви повинні навчитися, як захищатися від величезних легіонів пасивно-агресивних воїнів, які будуть нападати на вас у вашому щоденному житті. Для практичного застосування сьогодні знайдіть спосіб домінувати над ситуацією, здаючись пасивним. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.